Власники квартир в одноповерхових будинках, помешкання яких постраждали під час активних бойових дій, також отримають допомогу з міського бюджету. 6 жовтня на засіданні виконкому внесені зміни до міської програми надання одноразової матеріальної допомоги власникам приватних житлових будинків, знищених та пошкоджених внаслідок російської військової агресії.
Нова редакція програми, прийняття її викликано тим, що надійшли звернення від власників житлових будинків, але які зареєстровані як квартири в одноповерхових житлових будинках. Також вони були знищені, пошкоджені, є питання поділу цих квартир. І тому, відповідно до попередньо розглядалося це питання на комісії, і пропозиція комісії доповнити програму.
Власникам зруйнованих квартир у житлових будинках квартирного типу передбачена виплата у 20 тисяч гривень, за значно пошкоджену квартиру – 10 тисяч гривень. Якщо сам власник не зареєстрований у Чернігові, одноразову матеріальну допомогу має право отримати член його сім'ї, зареєстрований в цьому будинку. Допомога надається лише за один об'єкт житлового фонду.